Доброго дня присутнім, вітаю вас також.
Тож росіяни вже створили карту можливих затоплень. Чи бачили ви її і наскільки вона взагалі відповідає дійсності?
Звісно, бачив, я також стежу за всіми новинами, особливо що стосується рідного краю, рідної Херсонщини. Чому? Тому що ми і наш університет територіально знаходиться е, в місті Херсоні, це університет е, Херсонський державний аграрно-економічний університет. І ми відслідковуємо всі новини, які пов'язані з Херсонщиною. Також е, всі співробітники, і я в тому числі, слідкуємо за новинами і е, знаємо про ситуацію е, критичну, яка склалася на даний час там з замінуванням Каховської гідроелектростанції, е, і які наслідки може понести її руйнування.
Зрозуміло, також відомо, що понад вісімдесят населених пунктів може опинитися під водою. Це вже заява президента України. А на вашу думку, все ж таки трагедія, трагедія буде масштабнішою чи е, приблизно в таких масштабах?
Е, ну, на мою думку, звісно, е, наш президент був цілком правий. Е, це велика територія площі буде затоплена, також буде висока хвиля, е, яка буде досягати до п'яти метрів, і ширина розливу по річці Дніпро буде сягати до п'яти кілометрів. Швидкість хвилі двадцять п'ять кілометрів. В залежності від руйнування, як буде зруйнована Каховська ГЕС, ну, повністю чи частково, тим швидше буде ця хвиля доходити до міста Херсона. Ну, приблизно це десь двадцять п'ять кілометрів за годину, і десь за дві години ця хвиля дійде до міста Херсону. Е, також тривалість затоплення може складати десь біля трьох діб. Найбільше по, ну, пострадають це такі е, міста е, Херсонської області, як Нова Каховка, Олешки, Гола Пристань та сам Херсон. Ну і також президент сказав, що е, якщо буде зруйнована Каховська ГЕС, е, також е, не буде води в Каховському водосховищі, де бере безпосередньо цю воду для охолодження Запорізька атомна електростанція. А також буде зруйнований Північно-Кримський канал, де подавалась вода для півострова.
Е, Скільки часу взагалі е, потрібно буде, аби е, ре- реалізувати саму ситуацію вже в більш адекватну е, ситуацію, буду повторюватися, тобто скільки потрібно буде, аби стабілізувати і врятувати територію Херсону?
Відновити її?
Ой, це дуже, дуже таке питання, е, скажімо так, е, з такою відповіддю е, рідко хто може зараз відповісти. Чому? Тому що це все буде залежати е, від е, руйнації. Е, чому? Тому що це може бути підрив як одного гідроагрегату або шлюзу, або може бути, якщо підірвана буде вся, то це буде е, на, найбільша руйнація е, самого, самої заплави річки Дніпро, також руйнації населених пунктів. Також не забуваємо про е, руйнацію і екологічні наслідки. Чому? Тому що всі знають, що в понизі Дніпра є заплави. Це все буде змито, змито буде в Чорне море, це також екологічна буде катастрофа, е, і це збитки будуть не мільйонні, а мільярдні. І ну, дуже-дуже буде це довго і тривалий час.
Також хочеться обговорити, від таки, такої трагедії постраждають не тільки люди, так, а яких а, збитків це завдасть флорі і фауні все ж таки, а, та природним заповідникам Херсонщини. Ми знаємо, що їх дуже багато на території.
Да, да, так, я як і повторююсь, будуть нанесені колосальні збитки флорі і фауні. Е, є у нас там і заплави, де е, і червонокнижні є, і е, тварини, і рослини. Зрозуміло, що це все буде, скажімо так, е, е, втрачено на довгі-довгі роки, і поновлення дуже це колосальні затрати і довгий час.